Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.
Ми вітання міському історичному музею продовжує свою роботу музейна академія в рамках проекту «Ура! Канікули». Вчора ми проводили майстер-класи з петриківського розпису. Сьогодні в нас майстер-класи з художнього мистецтва, має назву «Весняні пейзажі». Завтра ми будемо проводити музейний квест, а в суботу нас очікує праздничне агентство Альони Вінник зі своїм проектом «Однажды в сказке». Ну і я хочу сказати, що в ці дні в нас проводить майстер-класи наш місцевий молодий талановитий художник Ярослав Миколайович Милосердний.
В чому мета майстер-класу? В тому, що можна дуже за якийсь короткий проміжок часу побачити, чого ти не робив, а ти б це міг зробити сам. Просто ти цього не знав. От. Так? Те, що я не замислююся сильно, як у мене буде закручуватися гілочка того дерева. Головне створити форму, от якусь загальну, а їх кількість може бути дуже великою, глянь. І так само тут повторюю цей прийом. Дуже великою. Ну вже можеш брати якісь от кольори, наприклад, червонуватий використовувати. Так? Додавати кількість гілочок. Весняні гілочки пробудилися від сну, починають жити, починають з'являтися такі гарні кольори. От. Дуже цікаво. І так, праворуч, ліворуч пропрацьовую. Порозташовуйте деталі пейзажу, хоч які самі головні, вашу думку. Так. Що ж ви штрихуєте зразу? Що ви штрихуєте? Треба спочатку щось розкласти, що будемо ми потім штрихувати. Розташуй, що в тебе буде, що ти будеш малювати. Трошки помалюй, поки що, не спіши. Так, позображуй, де це буде. Ні, оцим кольором і продовжуй. Декілька гілочок, так? Розташовуй. Така твоя буде ідея. <clears throat> Вона дуже важлива. Все рівно, мальчики, треба вкладувати душу в малюнок свою. Не просто так робити що-небудь, а бачити, що виходить гарно, і примножувати цю красу. Ясно вам? Коли у вас є вже композиція, можна зробити її кольором. Отакими штрихами додати навіть поверх намальованого дерева, нічого страшного, легенько, бачиш, занадто. Дуже рівномірно розташувати штрихами Це що буде у нас? Колір неба. Рівномірно його треба робити. В одному напрямку штрих кладемо. Хмари не обов'язково білі.
Голубий.
Хмари можуть бути якими кольорами, мальчики?
А це не Синім.
Синім.
Сірим.
Сірими, рожеві, червонуваті, так?
Голубого.
Не тільки білі вони. Вони навіть...
У мене якийсь.
Ну, гарний, що тобі не подобається синій колір твій? Красивий.
Да, голубий буде.
І червоний можна трошки додавати. Так само, як фарба, хлопці, олівець теж колір до кольору змішується штрихами. Просто планомірно створюємо, етапами працюємо. Перший етап, другий, десь щось потім допрацьовуємо, акцентуємо увагу на чомусь, так? Правда? Ти коли малюнок — це як розповідь. Дивлячись на нього, можна прочитати все, так.
А отак.
Ярославе Миколайовичу, розкажіть, будь ласка, де ви працюєте?
Працюю НВК «Дивосвіт» вчителем образотворчого мистецтва.
Але ж ви не тільки вчитель, ви і художник. Я знаю, що у вас відбулися вже декілька персональних виставок. Ну, в нашому міському історичному музеї планується, де у вас ще персональні виставки?
10 квітня персональна виставка в місті Олександрія, де я буду виставляти близько 40 своїх робіт. Старих і в тому числі нові свої наробки.
І також я знаю, що вас запросили у Київ виставлятися у виставковий зал, і планується ще одна виставка в міському історичному музеї.
Дуже гарні новини, я так, моє мистецтво вже цікавиться моїм мистецтвом люди, воно подобається, тому мені <clears throat> приємно, що робота моя не проходить без уваги людей.
Ну, з мистецтвом Ярослава Миколайовича ви також можете познайомитись в міському історичному музеї. У червні планується нова персональна виставка з новими роботами. А я хочу вам сказати, що міський історичний музей в рамках проєкту «Музейка» запускає ще один новий проєкт. В нас буде працювати художня студія. Ми набираємо групи і маленьких, і дорослих жовтоводців. Будь-хто, хто хоче навчитися малювати, хто хоче просто відпочити, взяти в руку пензел або карандаш, просто дізнатися про творчість художників світу, наших місцевих, українських. Ми записуємо буквально всіх, не ведемо ніякий відбір, і Ярослав Миколайович буде проводити, робити в нашій студії. Ми ще і не придумали назву, так? Чи придумали?
<clears throat> Робоча назва «Ультрамарин».
Так, дійсно гарно. Ярослав Миколайович, як докладніше розкажіть, як планується, як ми з вами плануємо проводити роботу в нашій художній студії?
Робота буде проводитися в вихідні дні, субота і п'ятниця. В залежності від набору груп ми будемо регулювати дні, можливо, додаткові. В суботу всіх запрошуємо на 10 годин, а в п'ятницю на 4 години.
А чим будуть займатися, як ви плануєте? Ну, крім того, що музей буде давати обов'язково музейний компонент, це знайомство з художниками, нашими місцевими, відвідувати виставки, дізнаватись взагалі про мистецтво художнє. А які майстер-класи ви плануєте давати?
Нашою метою буде робота на результат якого рівня. Приходить дитина, і вона обов'язково має піти з готовою гарною роботою на тему пейзаж, натюрморт, портрет, композиція. От таким чином будемо працювати. Для чого? Для того, знаєте, <clears throat> можливо, не в кожного є талант досягти якихось великих результатів, але навіть якісь невелика робота, яка подобається людині і чому б.
А можуть, от, наприклад, записатися до вас дорослі люди, які просто хочуть прийти помалювати, відпочити. Зараз багато є таке поняття арт-терапія. Чи можна до вас на арт-терапію записувати?
Звісно, можна. Люди, у яких є бажання, я всіх радо прийму, покажу, розкажу, і результат буде обов'язковим.
Дякуємо, Ярославу Миколайовичу. Якщо у вас з цього питання виникли питання, телефонуйте до музею 337 67, ми з радістю відповімо. І чекаємо вже в суботу, да, і в п'ятницю, в суботу на 10 годин. Раді будемо бачити в музеї. Я ще хочу презентувати нашим жовтоводцям ще одну, на мій погляд, цікаву виставку. 26 березня ми її відкрили, вона називається «Життя у вишивці і вишивка в житті». В суботу зібрались наші жовтоводські вишивальниці, щоб принести свої сучасні роботи, а ми з фондів музею дістали вишиті картини та рушники, яким вже більше 100 років. Ці роботи вишивали наші жовтоводські жінки 100 і більше років по тому, і їх приносили наші жовтоводці. Це вишиті картини руками їх мам, бабусь, прабабусь. І ми виставили роботи старі і принесли наші вишивальниці сучасні роботи, щоб можна було порівняти, як раніше були можливості для такого зараз популярного мистецтва вишивка, і як зараз, які можливості, які красиві і малюнки, і схеми, і все для того, щоб жінка могла вишивати І реалізувати себе, своє мистецтво. Так що, хто бажає, може завітати до музею, познайомитись з цими роботами, познайомитись і принести, можливо, свої роботи нам на виставку, щоб не тільки ви могли любуватися своїми роботами, але й жовтоводці, які відвідують музей.
Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.